Загальноукраїнський форум виробників виноробної продукції приймало Закарпаття. Ужгород на один день став центром виноробної спільноти України. Символічно відкрив захід, щоправда онлайн, наш земляк Віктор Микита, який наразі є заступником керівника Офісу Президента України.
Це Д Н К Закарпаття, виноробство, яке почалося багато століть тому, тисячі, тисячі років, більше ніж це традиції Закарпаття, автентичні сорти, які ростуть тільки на Закарпаття, вирощуються, і відповідно закарпатське вино, воно відоме було завжди.
Захід зібрав представників галузі з різних куточків країни, експертів, влади, профільних міністерств, а також міжнародних партнерів. Долучився і надзвичайний повноважний посол Китаю в Україні Ма Шенкунь. Мета – обговорити актуальні питання розвитку виноробства, експортного потенціалу та популяризації українського вина на світовому ринку.
Ми збираємося для того, щоб окреслити саме ті першочергові кроки, які допоможуть не лише стабілізувати ситуацію, щоб надати економічне підґрунтя і користь для держави від таких підприємств, від такої галузі, продемонструвати її історичне надбання, надати подальші перспективні напрямки для виноробів, для виноградарів і розуміння, що ж вони можуть отримати від держави в свою чергу і як планувати свій бізнес на завтрашній день, як думати про експорт, що дають державні програми, яку користь і чи вони працюють.
Учасники обговорили сучасний стан та експортний потенціал українського вина, ділилися досвідом та можливостями для виноробів, зокрема завдяки грантам та участі у міжнародних проектах. Також підняли й проблемні питання.
Нам не зрозуміло, чому там пільгові відсоткові ставки не дають, не дають використовувати виноробам. Да? Ну, це таке загальне для всіх питання. Між іншим, коли там два-три роки тому, коли почали там ці кредити видавати, там ми їх називаємо п'ять сім дев'ять, зараз вони вже тринадцять відсотків, ну, між іншим, то торговельним мережам давали таку можливість, а вони торгували алкоголем теж, тобто це не в алкоголі справа. Чому така дискримінація, нам не зрозуміла, ми думаємо, що ми відстоїмо цю позицію.
Окрема увага на форумі – перспективам української виноробної продукції. Аби вино Made in Ukraine з'явилося на столах у найкращих ресторанах світу, треба вирішити чимало питань.
У нас є ще загальне питання, яке стосується євроінтеграційних питань. Це директиви шістсот тридцять третя та сьома директиви Є С, які Пропонують, скажімо так, обмеження, суттєве обмеження несправедливих торговельних практик. Да, тобто, коли там незрозумілі там відсрочки платежів там, від мереж, там, там, які там понад сто, сто сорок, сто п'ятдесят днів.
Ну, якщо говорити про експорт, це є проблеми логістики. Ну, зрозуміло, зараз у нас військовий стан, да, це проблеми логістики. Потім е, проблеми е, в направленні, наприклад, зразків. Навіть це проблема. <laughs> Насправді відправити зразки міжнародним партнерам, щоб вони просто скуштували, пробували наше вино перед купівлею. На Ук- е, в Україні теж є проблеми. Ми е, намагаємося і ми просимо, і ми хочемо, щоб розвивався бренд «Українське вино». І не лише за кордоном, а і в Україні. І розвивалася культура е, вина- виноробства, культура споживання вина.
Закарпаття має понад три тисячі гектарів виноградників і є одним із лідерів у галузі. Очільник ОВА краю Мирослав Білецький наголосив на важливості виноробства для регіону та країни загалом. Адже тут потужна виноробна спільнота, яка зберігає і розвиває традиції, впроваджує інновації та працює над тим, щоб українське вино стало гідним конкурентом на європейському та світовому ринках.
По насадженню році Закарпаття нараховувало понад чотирнадцять гектарів виноградників, то зараз ми оцінюємо близько сімсот. Тобто у нас двадцятикратний ріст можливий. Що стосується виноробів, зараз наша асоціація об'єднує в районі вісімдесяти виноробів, але нас дуже тішить те, що кількість їх росте, і ще більше тішить, що молоді люди двадцять-тридцять років проявляють бажання, проявляють ініціативи. І ще найбільше, то що в Закарпатті кожен рік додається певні площі, я це оцінюю мінімум десять гектарів, можливо, це небагато.
Особливу увагу приділили темі географічних зазначень. Закарпаття й тут має чим пишатися. Майже рік тому зареєстровано географічне зазначення «Закарпаття – Закарпатське вино», а також ведеться робота над реєстрацією вина срібної землі. Йшлося і про важливість спрощення процедури ліцензування.
Дуже позитивно, то, що багато виноробів ліцензується. Треба міська, міська, обласна влада до того прикладає багато зусиль. Багато хто ліцензувався вже. Треба закликати, хто не ліцензувався, ще ліцензуватися. Це, ну, всі, всі знаходяться зараз в процесі цьому, бо це крок до Європи. Цього року нас дуже сколихнуло, це є природа, це є мороз. Потрібно модернізувати свої сади і виноградники, там, Для того, щоб ну, всі погодні умови оминати і зберігати свої урожаї, бо дуже багато урожаю погибло, на жаль. Ну, модернізація, багато навчання.
Ці кроки сприятимуть підвищенню конкурентоспроможності українських вин на міжнародному ринку, проте є ще над чим працювати.
Сьогодні найбільша проблематика – це діюче законодавство, яке трошки потрібно, як на, як на мене, пом'якшити в частині того, щоб посприяти у виробництву і в подальшій реалізації вина. То, що виготовити вино – це одне, але потрібно ще й його реалізувати. Наступне – це популяризація українського вина. Це тільки, не тільки повинні працювати винороби, але й маркетологи, сомельє, інші дегустаційні комісії, також магазини, які займаються збутом вина. Наступний крок – це буде вихід українського вина, в тому числі в частині Закарпаття, вихід українського вина на світовий ринок. Найбільш проблемним питання займається, це таке ж також є і, скажімо так, дотримання якості вина. В цьому сприяє і зараз відтворення і будівництво лабораторії за сприянням, в тому числі ФАО.
Форум завершився дегустацією вин та неформальним спілкуванням учасників, під час якого обговорювалися подальші кроки для розвитку галузі. Учасники заходу висловили впевненість, що подібні заходи сприятимуть зміцненню позиції українського виноробства як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках.